Вітаю всіх в моєму просторі. І сьогодні в нас розклад «Дружба чи любов». Ну, друзі, актуальна тема, актуальна як для дівчат, так і для хлопців. Тому неодмінно швидко розпочинаю через те, що без всяких в нас вісім позицій, тому розкладик буде такий вагомий, можливо, до третьої не дійдемо. Тим не менше, давайте розпочнемо. Досить цікава тема і така інтригуюча. Отже, перше сонечко, друге дільфінчик, третє кораблік. Давайте почнемо із сонечка. Всі мої сонечки, я вас вітаю. Як поставити так, щоб було видно, який у нас вибір. Ну, яка картка? Давайте попросилася інша колода, не ту, про яку я думала, тим не менше. Уявляємо собі вашого дружбанчика або подружаньку, яка чи який з вами всім ділиться, і вам так душевненько. І тут починає закрадатися дьявольська тема. Це він мені друг чи подружка, чи він мені хто? Давайте подивимося, що ця людина думає про вас. Ну, привіт. Ну, я так і сказала про дьявола. Він, давайте так, домовляємося з вами, я буду казати партнер, так? І звертайтеся до нього, як ніби це він. Якщо ви чоловік, прикладайте до себе просто як партнерша, партнерка. Отже, ця людина, я в більшості думаю, що там, де ви працюєте, тим не менше вона слідкує за вами. І да, вона уявляє собі, уявляє, як би це до вас підкотити. Я не можу сказати, що це поки, поки що не можу сказати, що це кохання, але і він не наважується йти на більш активні дії. Хоча дуже хоче. Тому одразу треба задуматись, чи це любов, чи це дружба. Ну, можливо, це просто спокуса, теж як варіант. Отже, він серйозний, він має гострий розум, логічний, швидкий і досить продуманий, да, такий маленький підприємець. Ну, в принципі, це вас і підкупляє, тому що в нього можна спитати і пораду. Які почуття до вас? Ну, це людина, яка згодна до любовного роману. Одразу попереджаю, що таке любовний роман? Чи навряд чи він переросте в щось, ну, таке глибоке почуття, те, що називається там пламенне близнеці і так далі. Да? Тут мова буде йти про, просто про роман бурхливий, з різноманітними любощами і так далі. Як буде вести себе з вами далі наш партнер? Хитрувати. Буде хитрувати і толком, бачите, <laughs> перевертати вашу, ваш спокій. І таким чином він почне потрохи просуватися. Потрохи, і буде, знаєте, такий загадковий. Це в більшості, я би сказала, відповідальність за те, що ви не знаєте, це дружба чи любов, скоріше на ньому. Тому що він шукає якісь підводні камні для того, щоб вас подьоргати за якісь гачочки. Він, ви його чіпляєте тим, що він не може повністю вас вгадати. І він робить крок, а ви в тиші. Да? Він робить крок, а ви в тиші. Ну що таке? Ну дайте я їй доб'юся. Інтриган такий. Що йому до вподоби у вас? Ну, це завжди приємно дивитися. Як цікаво. Ну, по-перше, що ви людина таких строгих правил, і він вас надихає, цей партнер вас надихає на... Давайте ще. Ви не поспішаєте нікого. І це ви його, знаєте, під, підштовхуєте, да, як щось незвідане, і ви його підштовхуєте на те, щоб він почав діяти. І ви теж сім раз подумаєте, потім один раз відріжете, навіть якщо це, ну, в принципі, ну чо, ну чо заморачуватися, да, коли можна все швиденько порішати. Ні, у вас ви так акуратнічаєте, не в омут з головою. І по факту йому це і подобається, і скоріше закохує. Що відштовхує? Чомусь перевернуті карти. Що відштовхує? Ну, на, в даному моменті відштовхує те, що е, ви приймаєте. Ви приймаєте і знаєте, що ще робите? От він хоче схитрувати, а ви його або відчуваєте, або Навіть, навіть не так. Навіть не так, а скоріше ви би могли скористатися моментом, ви би могли скористатися любовним романом, ви би могли всім цим, але ви все це просто м- припиняєте. І це йому не подобається. От бачите, я кажу, що недаремно в нас вийшов дьявол, який говорить: мрррр, вон, що це таке, що це за, за, за перепона така, що я не можу добитися її. І скоріше тут гра в кошки-мишки. Ось так. На що очікувати від стосунків? Ну, напевно, ключове слово. Та-ра-та-ра-та-ра. Я можу сказати, що якщо, від... якщо ви мрієте про те, що він стане вашим імператором або стане тією людиною, на яку можна покластися, який буде обігрівати вас як сонечко, ні. Ні, просто ні. Те, що ви підсвідомо вже питаєте, це дружба чи любов, да, ви, можливо, би одразу відчули, це дружба чи любов. А тут у вас іде якесь протистояння, і ви не поспішаєте. Чому? От і запитуйте себе тепер чому. Тому що ви просто the best, і ви знаєте, у вас є інстинкт самозбереження. Що ніколи не дочекаєтесь. Про те, що, давайте, знаєте що, мені чомусь хочеться після трансформації. Угу. Це однозначно був би любовний роман. Це однозначно, я би, знаєте що, бажала би взяти тут для вас пораду, тому що що не дочекаєтесь, не дочекаєтесь, що ви будете почувати себе вільною, спокійною в тих таких стосунках, да, самодостатньою, і будуть плани на майбутнє. Ні, ви цього ніколи не дочекаєтесь. Тому, друзі, порада для вас. Порада для вас. Прийшла людина, посмакували, подивилися, якою вона ділиться інформацією з вами, придивилися, які помилки ви робили в минулому, тому що це, скоріше, людина-перевірка для вас, і почуваєте себе досить добре, вільно, активно і, да, нехай буде кавалер або дружбанчик, хай буде, але тримайте його на відстані. Що ж, це був перший. Зрозуміло, що на індивідуальних розкладах я буду говорити більше, я буду розповідати, чому прийшла ця людина, але дякую вам сьогодні за перегляд, і ми переходимо до дельфінчика. Друга позиція дельфінчик. Давайте подивимося, дружба чи любов.
Так, що він думає, чи вона думає про вас? Партнер. Що думає партнер про вас? Або дружбанчик, да? Що він думає про вас? Так, ну що, ми активні, я себе коло неї почуваю активненько, і я закохуюсь. Понятно? І я хочу цих почуттів, мені приємно з цією людиною. Які почуття до вас у цієї людини? Я не можу, можливо, ви одружені, можливо, ви у стосунках інших. І він говорить, що я не можу собі дозволити. Я повністю собі не можу дозволити. Скажи, чому? Ну, в принципі, і так видно, але що? Чому? Чому? Ого! Я дивлюсь просто, що було в цій людини, вашого дружбанчика, да, чи дружбаніхи. Були якийсь момент до і після. І ніби він починає зараз жити, і ну, от краще йому бути до вас з любов'ю, ніж, ніж будувати якісь там почуття. Тобто його серце поки зараз закрите, він, можливо, воно і відкрите, та він ще на стадії трансформації. Можливо, ви йому попалися для того, щоб допомогти йому звільнити голову і серце могло відкритися. Як буде вести він себе з вами? Ну, так, коли йому вигідно, він з вами поговорить, він з вами потусить. Ось, а коли в нього буде не получатися, то він буде просто приємним. Угу. Дивіться, як він себе веде. Він або просто з вами приємний друг, або він та людина, яка хоче дарувати любов. Досить подвійно, да? Не може людина відкритися, тому і такі гойдалки. Давайте, що йому у вас до вподоби. Те, що ви, ви вмієте так сформувати простір навколо вас, коло вас і весело, коло вас і смачно, коло вас все настільки, от йому здається, все, чого можна, от, напевно, бажати. Да? От, от, мені чомусь не вистачає навіть епітетів, тому що тут не про жінку, мрію, богиню і так далі. Ні, коло вас занадто добре. От що йому подобається. Що відштовхує?
Ну, в більшості те, що, по-перше, ем, тут ще ви не допускаєте до стосунків, ви гальмуєте. По-друге, можливо, ви говорите багато про гроші, і він розуміє, що, ну, я не спитала, до речі, що він розуміє, що це тобі дає. І він каже, що мені краще її потримати просто в дружбанчиках. Угу. Вона мені, мені просто може розібра... розібрати серце і розбити, да, по-перше. А по-друге, вона командує. Вона так командує, що вона іноді не чує. І мені прийдеться знов, чомусь він каже, знов мені прийдеться з людиною, яка мене не чує. Він це переживає, що поки ви дружите, то ви його і чуєте, і у вас такий обмін приємний. І що б він не зробив, потім є такий, знаєте, приємний откат. А тут він розуміє, що це просто наносне, тобто він вам не довіряє. Це його проблеми. Що чекає від вас? Він не хоче, щоб ви його підганяли до якихось висновків. Він... Йому поки і так нормально. Він знає, що врешті-решт прийдеться зробити якийсь вибір, і, можливо, ви йому про це скажете однозначно, тому що дружба має щось перерости в вашому розумінні, і він от цього, він, в принципі, і не хоче, щоб ви його розкусили. Він не хоче, хоча тут дуже простий парень, не такий, як в першому, да? Він не хоче, щоб ви проявлялись, він навіть остерігається. Остерігається цього. Добре. На що очікувати від цих стосунків? Скоріше, ця людина прийшла до вас для того, щоб ви могли відчути свою самоцінність, щоб ви вірили у... Ну, він дає собі шанс довіряти, і тут вам дає шанс довіряти, але і вам, до речі, і вам теж він необхідний. Дайте я уточню, у нас вийшла.
І це може перерости в більш, в більш, більш. Якщо ви зможете відкритися один одному, а на це, друзі, треба час, а на це, друзі, треба процеси, а на це треба ще перебрати свої страхи. От якщо ви, давайте навіть я вам дам пораду, вам пораду, да. Ця ситуація вам досить знайома у вашому житті, вона вже була у вашому житті, схожа ситуація. Знаєте, навіть не схожа, а ви розумієте, що це прийшла людина, як навіть не вчитель, а для того, щоб ви на себе подивилися зі сторони, для того, щоб вас вивести з певного періоду життя. І вам, можливо, потім ви скажете, боже, як я себе неправильно вела, я була там занадто гострою, я була занадто нетолерантною з ним, да? І ви от відчуєте це, і вам треба ця людина, він такий більш терплячий, ця людина, і вам він треба для того, щоб ви побачили себе збоку і трохи перетрансформувалися. І це треба обов'язково, тому що тут ви така безапеляційна мадам. Я розумію, що хазяйкою життя може бути, можна бути, але тут питання не в цьому. Тут питання в тому, що ви не одна. І якщо ви дружите або ви складаєте стосунки на любов, то ви маєте це контролювати, відповідальність нести. Що ніколи не дочекаєтесь, ну, що буде на щелчок, от буде зразу любов, морковь, ні. Тут стосунки, правда, тут ідуть, знаєте, вчать вас стосункам, будувати стосунки. Ось, тож дружба – це чи любов, вирішувати вам, відкриватися чи не відкриватися, вирішувати теж вам. Дякую всім, хто вибрав дельфінчика і другий варіант. А ми з вами переходимо до третього варіанту. Ух, ух, як все пишненько. Отже, третій варіант. Кораблик, кораблик, куди він нас заведе? І я візьму все ж таки цю колоду, нарешті вона дочекалася. Дружба чи любов? Дружба чи любов? Що він думає про вас?
Це людина, яка з нею гарно посміяться. Вона легка на підйом. Ну, чи він, да? Легка на підйом. Вона може перевернути гори. Вона взагалі досить класнюча. Вона настільки самодостатня і прикольна, що мені з нею от просто по дорозі. Нормальна, порядна людина. І я хочу з нею дружити. Ну, чи любов зараз побачимо. Які почуття до вас? І знову ж таки перепона, де він не дає собі витоку, тому що він ще живе в минулому. Я називаю таких ранений голуб. Коли, або голуб з пораненим крилом, він не дозволяє собі, тому що він ще живе по сценарію тих стосунків, в якому ви були. Тому вас він розглядає просто, напевно, як бальзам для душі, для того, щоб вам поплакатись там. Ось так. Як буде вести себе з вами? Скоріше, бо тут більше буде дружба, тому що він до вас відчуває такі теплі, досить тепло, йому, правда, зручно з вами, але до кохання ще дуже далеко. Ну, він чітко це розуміє і говорить, що мені треба, ну, спочатку одужати, тому ні про яку любов нема смисла, поки про любов ми говорити не будемо. Що йому до вподоби у вас? <laughs> Боже, ну з вами можна і ви та людина, які коло вас от просто прям віє цією любов'ю, можна пофліртувати, ви знаєте, таку по-доброму, по-хорошому, пожартувати. І це так класно, і чим більше з вами проводиш час, тим от ніби ти розвиваєшся. Оце йому подобається. Що відштовхує? Ну, ви йому дуже сильно нагадуєте когось. І йому це просто... Боже, ну можна ж було і простіше жити, да? І, боже, вона як моя бивша, або ще щось, от, типу такого. І він його просто це сердить, от реально. Ну, ладно. Що чекає від вас? От, знаю, так цікаво. Ну, він хоче, щоб ви проявлялися, він хоче, щоб ви йому, типу, зцілили йому його, показали йому весь світ, тільки не говорили про те, що давай будемо з тобою І він хоче, щоб ви йому показали, як, да, там, як жити по-іншому. Але ну, якось... А він подумає, так робити чи не робити. Да? І взагалі він хоче, щоб ви поплакали з ним, от якщо чесно. А так, то просто, от він, тут третій варіант, чітко дружба. Да? Він скоріше не пускає якесь зайве, але він приймає, от йому достатньо рівно стільки, скільки між вами є. Тому навіть слідуюче питання, на що очікувати від стосунків, отут я би сказала, бачите, тут мало нічого не очікувати від стосунків, тому що він по факту нічого вам не дасть. І зрозуміло, що поламана машина не може, ай, давайте так скажу грубо, але поламана машина не переорає вам землю так, як треба. Тому, якщо ви розраховуєте на любов, ні, однозначно ні. Що ніколи не дочекаєтесь про те, що він буде проявлятися, що він буде боротися за стосунки або за цей. Ну, якщо ви підете, то і ладно, він типа вже до цього привик, що від нього уходять. Дякую вам за питання. Можливо, є додаткові питання, присилайте, чекаю ваші коментарі із задоволенням. А ми йдемо далі.